Стрілець. Осінь. Дивимось основні моменти: позитив, негатив, ітог і фон. Фонові карти місяця. Значить, основні моменти: ілюзія очікування. Е, іде така штука, як, неначе ви марно когось або щось чекаєте. Е, навряд чи дочекаєтесь. Можливо, якогось рішення питання, можливо, фінансових якихось надходжень, повернення когось в плані, там, я не знаю, там розійшлися, зустрічались, розійшлись і чекаєте, що він повернеться, навряд чи. Ну, от така, знаєте, е, от так мені хочеться тут сказати. В позитиві. Позитив у вас іде прийняття рішення, і по башні це повністю зміна планів. Неочікувана для вас якесь буде прийнято рішення, для самих навіть вас. От ви можете прийняти таке рішення, чого самі не, не очікували. Можливо, тут от когось чекаєте, а потім думаєте, та ну його, хай йде гуляє лісом, да? Ну, тобто така історія може бути. От. Але по башні я точно можу сказати, що ви навіть зараз подумати не можете, що це може бути. От взагалі. От. Але так як воно йде в позитиві у нас, то можна сказати, що поганого від цього ми нічого не чекаємо. Да, це буде бентежно, це буде несподівано, сто відсотків. Там, знаєте, звільнили з роботи. Неочікувано, бентежно, так. А, але що це значить? Це значить, що у нас відкривається нова дорога, нові можливості, нова компанія, краща компанія, кращий заробіток і так далі. Ну, це я вам як наприклад, да, коли от все ж таки, да, от щось різко, але тим не менш це не значить, що це погано. Далі, в негативі в нас іде якась поїздка. Знаєте, як довго будете думати, вибирати, куди поїхати, або як поїхати може бути. Да? От вам щось пропонують, а ви я те не хочу, то не буду. І, ну, от якась така історія, да? Щось вам не буде подобатись, то, як розвивається якісь, ем, якась ситуація, да? Або, можливо, я ж кажу, якась поїздка, і ви, ви будете вибирати дорогу, якою їхати, або, я не знаю, транспорт, на якому їхати, і вам це буде не подо-, все буде не подобатись, це не так, все не підходить. Або якась дорога буде важка для вас, знаєте. Ну, по ітогу вона вам не сподобається. Е, як вирішити, так скажемо, питання? Треба порадитись з чоловіком якимось. Да? Можливо, це ваш чоловік, якщо ви жінка, можливо, це просто ваш товариш.
якщо ви чоловік, ваш керівник, да, і обдумати, чим краще пожертвувати, щоб була е, краща поїздка. Можливо, там встати раніше, да, і тим не менше, і поїздка тоді прийде е, шикарно, да, ви приїдете тоді, коли вам треба, а, або ще якась така історія. Зрозуміло, да? Ну, тобто там треба буде все одно зробити якусь жертву для того, щоб було краще, ніж може бути. От. І по колесу фортуни, знову ж таки, це дорога. Це щось буде пов'язано у вас з дорогою. Е, Тоже хочеться сказати, будьте уважні. А будьте уважні на дорогах. Е, Далі, ітог фон місяця, ну, цікавий. Е, по-перше, е, тоска. У вас тоска буде капітальна в цьому, в цієї осені, страхи якісь, переживання і так далі. Можливо, хтось на зв'язок не буде виходити, будете переживати дуже сильно. Думати, да, якийсь робити вибір, як краще вам поступити. От знаєте, от на роздоріжжі прям будете стояти. Але я думаю, що все-таки, якщо там хтось не виходить на зв'язок, то він вийде. А, вот. Далі, якісь можливості у вас виходять, але хочеться зауважити, якщо ви чоловік і хочете вступити у відносини з заміжньою жінкою, або ви женат, да, і от, коротше, треугольники, скажімо так, але там, де офіційний брак, я би вам сказала, притормозіть ви коней. Нічим хорошим воно може до вас не обернутися. Можуть бути такі залежні відносини, да, коли не можеш кинути, але вам треба все-таки якось дистанціюватись, тому що я бачу і переписки якісь будуть. І то, що це відносини не, нечесні, скажімо так, да? І тут от карта сім'ї іде. Якщо от так от будете робити, то можете втратити <clears throat> чоловіка чи дружину. В общем, думайте. В цілому, от ось карта позитивна, але е, я ж кажу, предупрежден, вооружен. Зрозуміли? Е, думайте з приводу цих відносин. На все добре, па-па.